Всім привіт-привіт! Сьогодні в нас понеділок, 7 серпня, і ми з вами традиційно робимо таропрогноз на цей робочий тиждень для овнів, львів та стрільців. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу, так? Та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, овни, льви та стрільці, в чому ви зараз перебуваєте, так? В яких енергіях ви зараз? Зараз ви дуже, як то кажуть, насичені, ви маєте зараз якісь можливості для реалізації, дуже великий енергетичний потенціал біля вас, тобто так? От, і що принесе вам тиждень, так? Давайте одразу в загальному. Тиждень принесе вам якусь стабільність. Ви можете планувати якісь плани на найближче життя, сплановувати, очікувати, так, готувати якісь проекти для запуску, тобто іде якась така чіткість, складеність, дисциплінованість. Давайте подивимося, що чекає вас в роботі, так? Що вас чекає в роботі? Ви в роботі будете вимушені відстоювати якісь свої позиції, свої ідеї, так, для того, щоб вони реалізувались. Тобто ви будете знаєте, як то, пропихати свої ідеї уперед і очікувати результату, так, в роботі. Так, але, ось бачите, навіть карта вистрибнула, але тут є така дуже невелика тонкість. Немає чіткості розуміння тих ідей, конкретно, що ви хочете на виході мати. Тому через це всі ці ваші спроби можуть отримати якесь невиправдане очікування для вас. Тобто вам треба зараз звернутися знову ж таки до планів, до чіткості, до розуміння, куди ви рухаєтесь, навіщо ви це робите, що вона вам принесе в кінці кінців, а також об'єднуватись з оточуючими. Можливо, необхідно долучити якихось компаньйонів, які можуть допомогти вам в реалізації ваших справ. Давайте подивимося, овни, льви та стрільці, що чекає вас у відносинах на цьому тижні, так, в особистому житті. От, відносини можуть, взагалі, особисте життя може дуже так закрутитись, дуже якісь такі швидкі події. І дуже багато емоційності може бути, вирувати прямо такі, знаєте, глибокі почуття, якісь, як наче шанси у вас з'являються, і ви такі вільні, харизматичні. От, дуже класний може бути конект з близькими людьми у відносинах у парі, але при тому необхідно бути чесними з собою та своєю партнеркою чи партнером, так, для того, щоб ситуація балансувала. Так, і давайте подивимося пораду, так, яка порада вам на цей тиждень.
Порада бути дуже відповідальними та уважними. Не допускайте легковажності на цьому тижні. Подивимося тільців, дів та козорогів, що вас чекає на цьому тижні, так? В особистому житті, в роботі та пораду подивимось. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. У чому ви знаходитеся зараз, в яких енергіях, так? В енергії жертовності, підвішений стан, коли людина не знає, куди їй йти, що їй робити, і такий, знаєте, коли ой, мені так погано, мені так не везе, мені так ще щось. Тобто ви як наче застигли самі у тих ситуаціях і не хочете чи не можете стати на ноги, щоб рухатися далі. Давайте подивимось, що принесе вам цей тиждень. Цей тиждень принесе вам дуже багато очікувань, тобто ви будете очікувати якогось спілкування, очікувати налагодження якихось ваших справ, так, і в перспективі вони будуть потрошку виходити на якийсь рівень, але ви все одно будете тільки чекати. Давайте подивимося, що принесуть вам робочі моменти, так? Ви, дивіться, робота, в мене йде повна трансформація по роботі, тобто це якась ізоляція, закритість, або ви будете в такій ситуації вимушені бути десь закриті, так? Або ви самі себе ізолюєте від людей, тому що може відбутися якась дуже різка ситуація. Це може бути зміна роботи, це може бути руйнування якихось планів, це може бути якийсь конфлікт. Це взагалі йде така форс-мажорна ситуація, яку ви не очікуєте і яка може трошечки вас підкосити. Навіщо та ситуація відбувається? Для того, щоб ви рухались далі в новий етап, але для того, щоб піти далі і вище, треба зруйнувати те, що вже віджило своє. Треба переформатувати ваше бачення, тому дуже зверніть на це увагу. Що чекає вас у відносинах на цьому тижні в особистому житті, так? Дивіться, в особистому житті іде якась також зупинка, дуже багато нещирості, дуже багато закритості. Хтось із вас в особистому житті, чи ви, чи ваш партнер, може вдаватись до обману. Треба бути дуже уважними. І цей обман може стосуватися якоїсь допомоги, фінансових якихось речей. Тобто будьте дуже уважні, тому що тут грає роль саме підтримка, яка базується на фінансах. Тобто зверніть на це увагу. Наче все і добре у відносинах, наче й комфортне спілкування. І воно як наче розвитку у відносинах такого великого немає, але оця нещирість може зіграти з вами у подальшому також злий жарт. Давайте подивимося пораду. Порада на цей тиждень, тільці, діви, козороги. Порада на цей тиждень збалансувати свої внутрішні енергії, менше проявляти агресії. Ви можете отримати перемогу, але якою ціною? Тоді від вас можуть всі просто відвернутися, якщо ви будете топтатись
Для близнюків, терезів та водоліїв. Зараз ми з вами подивимося, що вам принесе цей тиждень, так, в роботі, у відносинах та пораду. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, Близнюки, Терези та Водолії. В чому ви перебуваєте зараз, в яких енергіях? І зараз ви перебуваєте в якійсь дуже агресивності, в залежності від чогось, від когось, від ситуації, від людини, від якихось, можливо, речовин, можливо, від ліків. Тобто ви не можете звільнитись від чогось, хоча дуже хочете, ви наче як втомлені і через все це можете агресувати. Давайте подивимося, що принесе вам цей тиждень, так? Що цей тиждень вам несе. Цей тиждень вам принесе повернення у минулі якісь етапи життя. Дуже багато емоцій може підійматися, і вам необхідно навчитись дослухатись до свого внутрішнього голосу. Він багато чого вам може показати і розказати. Необхідно буде вгамовувати оці, знаєте, скачки емоцій, тому що якесь розчарування до вас просто воно летить. Якась така форс-мажорна якась ситуація, яка може дуже вам зробити неприємно. Давайте подивимось, що вас чекає в роботі, так, на цьому тижні, в робочих моментах. В робочих моментах вас можуть чекати якісь конфлікти на роботі, ви можете зі своїми співробітниками, так, з ким ви працюєте, сваритися, так, у вас може внутрішній бути великий конфлікт, як наче йде якась зупинка взагалі по всьому, і ви не можете розвиватися. І саме тут може бути та форс-мажорна, неочікувана ситуація, яка може принести якісь втрати, якусь душевну біль, тобто можуть бути якісь дуже різкі ситуації. Давайте подивимося, що вас чекає у відносинах на цьому тижні, так? Відносини, як взагалі вони будуть розвиватися. Дивіться, відносини також матимуть такий більш напружений характер, і необхідно буде просити про допомогу, якщо ви в тому будете, якщо вам треба буде та допомога, так? Зверніть увагу, будь ласка, на щирість ваших відносин, ось, тому що не почуттями ви будете на цьому тижні керуватися, якісь можуть бути негаразди, ви можете йти по головах інших і навіть не помітити, як ви можете образити свого обранця чи обраницю, і це може також принести якісь дуже напружені, агресивні стосунки, конфлікти у відносинах. Тому, будь ласка, навчіться слухати себе, знову ж таки, повертаємось до балансу. Давайте пораду подивимось, так, на цей тиждень. Що взагалі на цьому тижні? Вийдіть з ілюзій, не дайте себе обманути іншим, дайте собі відпочити, от, і не занурюйтесь в негатив так глибоко. І завершають наш таропрогноз традиційно водні знаки – це раки, скорпіони та риби. Зараз ми подивимося, що вам принесе саме цей робочий тиждень, так, в яких енергіях ви будете перебувати. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу.
І так, раки, скорпіони, риби. В чому ви перебуваєте зараз, на даний момент? Якісь конфлікти, ви проявляєте якусь агресію, конфліктуєте з оточенням, щось вам не подобається. І ці конфлікти, вони і всередині вас можуть відбуватися. Тобто ви, коли в чомусь сумніваєтеся, або щось вас шкребе, ви починаєте це видавати назовні, і це може впливати на якість вашого життя. Що принесе вам цей тиждень, так, з 7 по 13 число. Давайте подивимося. Що принесе? Якась фінансова підтримка, якась допомога може бути, якесь об'єднання вас чекає, зустрічі з близькими, друзями, родичами. І як наче, знаєте, перехід на якийсь новий етап. Тобто ця допомога буде тому, що у вас немає якогось дуже великого такого поштовху. І от потім вас чекатиме саме ті зустрічі, які, дивіться, на цьому тижні вам необхідно звільнитися вже від того, що віджило своє. Тому й перехід може затримуватись, так, на нові енергії. Тобто вам дає час для того, щоб ви вже відпустили те, що не виходить, те, що зараз не актуальне для вас, так, щоб ви рухались далі. Давайте подивимося, що вас чекає в роботі, так, на цьому тижні, який буде робочий тиждень для вас. Дивіться, для вас відкриваються на цьому тижні класні можливості, як наче, знаєте, якийсь шанс для вас може бути. Але все одно ви будете тим незадоволені. Фортуна таки на вашому боці, і треба не лінитись, не сидіти, а робити. Як будете працювати, будете отримувати і відкриєте ще більше. Але у вас така якась апативність, депресивність, таке незадоволення легке, і ви в це можете заглиблятись і не бачити, що навколо вас, бляха, дуже багато можливостей. Ваш оцей внутрішній конфлікт, емоційний стан може впливати на якість вашої роботи на цьому тижні. Давайте подивимося, що у вас у відносинах. Раки, скорпіони, риби. Що у відносинах? У відносинах також ідуть якісь незрозумілі речі, ви можете накручувати себе, ви можете депресувати, якийсь страх залишитися самим, багато якихось таємниць, внутрішніх ілюзій, вони можуть впливати на відносини і ви можете конфліктувати. Якогось дуже великого такого розвитку у відносинах я не бачу. Знаєте, так все буде дуже помірно, розмірено і дуже важливо балансувати, вийти із того негативу, вийти із тих страхів та ілюзій, тому що вони заважають розвитку ваших відносин. Давайте глянемо швиденько пораду, так, на цей тиждень. Що необхідно робити? Ну, по-перше, треба вийти із залежності і трошки знизити рівень агресивності.